Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні 28 липня, понеділок. І я хочу показати, що буду вишивати. Буду вишивати такі кулі. Ось так в мене вишито. Потім буду вишивати ведмедика і метелика. А там далі побачимо мої просування. До нового включення. Па-па! Привіт! Сьогодні 4 серпня, понеділок. І я хочу показати, що я вишила на Dimensions. Повишивала я бекстіч на оцій кулі. Закінчила бекстіч, тепер мені ще треба ось тут бекстіч робити і небо вишивати. Ось така краса. Вишивала я метелика 3 дні. І ось так вишила. І завершила ведмедика. Ось такий красунчик. Ще лишилось фетр приклеїти, і можна буде поставити на підставку. Такий ведмедик-чарівник. Зараз хочу наліпити наліпочку, наклеїти на ліпочку. У мене ось такі є наклейки. Вибачте. Возьму отаку фіолетову.
Ось так. І ще у мене ось тут є. І ще я згадала, що мені треба на откритку приклеїти, на листівку камінчиками. Возьму оранжеву. Так, в мене отакі наліпочки. Наклеїла вже. Прочитала ось цю книжку «Зруйнувати королівство». Дуже класне фентезі. Для любителів фентезі раджу прочитати. Дуже класна книжка. До нового включення, па-па. Забула ще показати. Я почала нову маленьку ігрушку вишивати. Рибку. Ось таку. Це я підібрала бісер до нього. Такий. Буду ще її вишивати. А сьогодні буду вишивати, напевно, Dimensions. До нового включення. Па-па. Привіт усім! Сьогодні 12 серпня, вівторок. І я хочу зняти свої просування. Сьогодні це останнє включення цього відео.
Я повишивала бекстіч. Я не знаю, чи показувала, я отут зробила бекстіч. На будиночках зробила білий бекстіч. А хрестики поки що не вишивала. Сьогодні буду продовжувати вишивати хрестики і півхрестики. Хрестики, напевно, не буду, бо тут тільки півхрестики, тому буду їх просувати. Далі я вишивала метелика бісером. Ось така краса у мене тут є. А ще робила, хай буде ось тут. А ще робила коврову вишивку, подушку. Трохи зробила. Ось так у мене вже є подушки. І я фінішувала рибку, зробила фініш. Ось така яскрава рибка, дуже красива. Зараз покажу, що в мене тут по бісеру. Лишилось в мене так бісеру, ну, бо там небагато було. Небагато бісеру використовувалось, а тут тільки одна бісеринка на око. Ось так залишилось бісеру. Тепер хочу на наліпки наклеїти. Десь тут, бо в мене нема прев'ю. У мене є синя, фіолетова і оранжева наліпка. Тепер я наліплю червону. Або хай буде синя. Вона відліпилася. Пробачте. Ось тут наліплю. Буду знати, що це рибка.
А ще в мене були покупки. Я купила собі такі стікери в нашому магазині, в магазині книжковому Книголенді від мрій та дій. Такі з надписами, з фразами різними. І ще купила ось такі закладки для книг магнітні. Купила ось такі квадратики клеєві для декору. Вони двосторонні. І ще купила собі ось такий будиночок від затишних хрестиків Віванки. Квітуча весна. Але я собі так подумала, що я буду, як вишию, то буду використовувати його як літній. А це було в подарунок. А ще в мережці я купила собі бісер Петіт, отакий біленький, маленький бісер. І крейнік ось такий люрексовий. А це в подарунок мені поклали таку подарункову схему аромат світанку. Дуже гарно. Дуже дякую. Там QR-код, тому я його прикрила. З лавандою. Від Cross Stitched Dreams. А це я на подарунок купила. Купила ось таку закладку Королі ночі чапля, але це я буду вишивати. І завтра в мамусі моєї день народження, тому я купила в мережці наборчик. Зараз покажу. І отакі кексівниці. Для кексу. Форма для кексу. Для кексів. Зараз покажу.
Ось такий наборчик з Україною в серці. Тут є ниточки і тканинка. А ще я дочитала мандри Гуллівера. Дуже файні пригоди. Дуже хороша книга. І в нас в неділю була книжкова толока. Приїжджали різні письменники. Більшість дитячі, але були і дорослі. Я підписала собі книжку Вдари Корній Гонихмарника. І ще придбала книгу Поліни Кулакової «Я пам'ятатиму твоє обличчя». Також мені її підписали. І ще придбала собі в книголенді «Наречена» Алі Гейзелвуд. Але я вже її розпочала читати. Прочитала небагато. Ось така закладка і така, як я показувала. Танто для моєї мами. А свої закладки я вже розпечатала. І ось така закладка. Дуже цікава книга, файна. Тут розповідається про шлюб вампірки і перевертня. Це від Віват. Ставте коментарі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вгору. До нового відео. Па-па!